Послухайте, будь ласка, вірш «Стежкою Голгофи». Згуба повзе метастазом, шириться, не зупинить, зло озвіріло від сказу, прахом безодня пахтить. Землю знелюднило лихо, сльози не сохнуть у вдів, виє у храмі вовчиха, біль не втамовує гнів, чорні будівель скелети, вирви забутих доріг, селищ німі силуети, час в непритомності збіг. Розбрат накликав стихію, навпіл розколота вись, плачем реве Єремії, сонцю, що ділось кудись. Ти наверни нас до себе, Боже, намучились ми, є в нас єдина потреба вижити серед війни, посеред реготу смерті, поміж гульби сатани, все ще благаєм уперто, духом могутнім зміцни, твердістю віри своєї люд святотерпний скріпи, що за тобою крівлею стежку Голгофи скропив. Дякую за увагу.